Добрий день, мої хороші, мої підписники і гості мого каналу. Сьогодні, як можна було поняти, що знову вихідний і знову якась випічка. Кожного разу, коли я вихідна своєї роботи, я стараюсь щось пекти для сім'ї, для своїх хлопців, ну і, звісно, сама для себе. Сьогодні я хочу спекти хліб, чи можна там батона зробити, типа багета, чи як там, ну, по оригінальному якось рецепту, і хочу спекти цей хліб у рукаві. У мене на каналі вже було одне відео, коли я пекла кругленьку хлібину у рукаві. І це було в рукаві для запікання. Це дуже смачно. Оказується, коли він у рукаві печеться, це однаково, що хлібинка печеться у закритому, наприклад, в казанку чи в гусятниці, ось у такому, як люди печуть. Або ще подобно трошки, ну, підходить, як у наших сільських печах хліб. Там у печі скоринка в цьому хлібі хрустка і дуже смачна. От подобі чуть-чуть наблизить до такого смаку. Це, звісно, не зрівнять, коли хліб печеться у нашій домашній сільській печі, так якось там у мамки моєї, чи колись у мене була, звісно, я в другому будинку жила, там в мене була натуральна українська наша піч. Дуже смачно було, хорошо пекти такий хліб там. Ну, зараз так обставини стали, що в мене в цьому будинку печі немає. Ну і викручуюсь як можу, печу в духовці. Буду пекти дуже легкий і простий рецепт. Тісто без замісу. Можна сказати і подумати, що воно буде рідкувате, але повірте, воно цього стоїть і не забивати борошном, це буде дуже смачно. Для одного батона, ну, типа багета чи батона, хай скажемо, мені буде потрібно, я навіть зважила в кульочку собі 600 грам борошна. Надо буде 10 грам солі, 10 грам сахару, сухі дріжджі 10 грам теж, 400 мг води тепленької, ну такої чуть-чуть теплішої за комнатну температуру. І додати ще 2-3 ложки соняшникової обичної нашої олії. Це я зараз все змішаю. Буду чайною ложечкою набирати сіль. Чайною ложечкою солі, це треба, щоб було 10 грам, це нам треба взяти 2 ложечки, і то без великої гірки. Так само і виходить сахару. Сухих дріжджів, якщо міряти ложкою, то це буде 1 столова ложка без гірки. Сухих дріжджей це буде 10 грам. Так що кому якось Треба буде це знати, бо я кажу, обично кажуть 15 грам ложка, на 5 грам чайна ложка. Ну, смотря чого. Якщо, наприклад, правда, солі, то виходить 10 грам буде 2 чайні ложечки, то це виходить по 5. А якщо дріжджей, вони ж легенькі, то треба буде 10 грам, це буде одна велика столова ложка. Так що зараз все разом замісю. І ще, що цікаво, я хочу у це тісто додати щось своє, якусь перчинку, таку, <laughs> якусь свою фішку. Я хочу додати сюди одну чайну ложечку куркуми, для того, щоб тісто було жовтеньке, красиве. І додати для пряності, додати сухого кропу, зелень сухого кропу, теж десь чайну ложечку добавлю. Щоб воно, мені кажеться, щоб ще якби було, закінчилось жалко мене, я колись робила собі батона, додавала кунжут, насіння соняшнику, ну, очищене, і додавала льон. Так як льон, наче, для желудка дуже цінна річ, я додавала це все в тісто. Було дуже смачно, оригінально, ну, якось по-нашому прикольно. Ну, сьогодні я добавлю кріп і добавлю трошки куркуми. Так що будемо працювати далі. Так, ну ось так змішала я всі ці інгредієнти, що я називала. І виходить таке, воно наче рідкувате трохи тісто. Я його зараз гарненько соберу таку до кучки, тому що я мішала ложкою. А зараз з'єднаю це все до кучки. Добавлю ще цих 2-3 ложки олії, тому що я ще в тісто не додавала. Трошки гарненько наче вимісю таку руками, до кучі заберу і оставлю десь на час, ну, на годинку-півтори у теплому місці, накрию рушничком і хай підходить. Потім уже як підійде, покажу далі, що я буду робити. Ось таке вийшло в мене тістечко. Я до кучки його зібрала, я його не вимісювала, просто так до кучки зібрала, ще трошки зверху олії трохи налила. І тепер накрию рушничком, поставлю ближче до плити, там у мене, щоб тепленько. У хаті в нас зробилось трошки якось темніше, від того, що в нас спортилась погода. Знову похмарилось, почав бризкати дощ. Така погода вже замучила здоров'я, тому що, як кажуть, виламує кістки, оце сустави болять від того, що портиться погода, то воно нормально на вулиці, хоч більш-менш, то йде дощ, то знов портиться погода, це так ми живемо. Ну нічого, так накриваємо ми рушничком, ставимо тепле місце десь на годинку, щоб воно підійшло. Тісто гарно підійшло, я його обімняла руками і трошки притрусила борошном самий стіл. І не треба його буде вимішувати, ми просто руками будемо, воно трошки пристає до рук, ну можна руки вмочати ось трошки в борошно. І просто рукою будемо розминати Такий невеличкий квадрат. Розтягувати рукою будемо у квадрат. Довгенький, такий десь сантиметрів 25 на 25 робити. Руки припилювати трошки борошном, щоб не приставало. Потім цей квадрат ми будемо загортати в такий рулетик. Трошки закрутили і прижали. І так. Повністю однією рукою невдобно, звісно, бо одна я знімаю. І так до кінця. Скрутимо гарний рулетик, прокачаємо, поріжемо зверху ножиком рисочки, там штук 3, і посипемо борошном, запхнемо рукав для запікання. От і спекли ми свій хліб, такий батон. Розрізала я вже рукав, зараз витягну. Гарно він припечений, зверху шкуринка. Оце з печі. Оце охолоне трошки, то я тоді розріжу кусочок, покажу. Такий батон. Жовтенький у нас завдяки то, що я куркуму додавала. Красота. Гарно пропечений, м'якенький. Ну, ще, правда, трошки гарячий. Кропу, як такого, там всередині взагалі не видно. Але запах відчувається, як підносиш його до лиця, дуже пахне таким кропом. Можна додати різні там, я думаю, насіння якесь, чи льна, чи кунжута, чи сімочок. Красота. Хлібець і зверху. Головне, що він зверху, в нього шкуринка є. І дуже смачний. І, пожалуйста, хлібинка для всієї сім'ї. Так, всім смачного, гарного настрою, головне миру, тихого вечора. І всім пока-пока. До слідуючого відео.